Политтехнолог Taras Zahorodniy зараз приєднується до ефіру Апостроф ТВ. Пане Тарасе, я вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, я попрошу у вас роз'яснити тут і політичний трек, наслідки і мотиви такого рішення, і суто юридичні обставини, тому що громадянство – це, ну, така серйозна база, так би мовити, його і отримати досить таки складно, але і позбавити його непросто. Що за юридичний механізм для цього знайшов президент?
Е, ну, дивіться, давайте почнемо, чому мотиви. Так, звичайно, що є величезний запит суспільства, що е, О П З Ж, Шарій і так далі, все ці люди просто не повинні бути у владі. Так, і є тиск, і в тому числі ми бачимо записи з фронту воїнів, які вимагають, щоб О П З Ж і всі інші відверті вороги України не були в парламенті, не у владі, вони ще ж на місцевих органах влади, їх досить багато. І тому влада здійснює такі кроки відповідно до запиту суспільства і правильно робить. Ну, знаєте, як це як от нещодавно у нас правила службу Українська церква триста, ледь не вперше за триста п'ятдесят років. Ну, це теж результат роботи в, в, у Києво-Печерської лаври, це теж результат роботи політичної волі, ну, в даному випадку і влади, і, і виконавцем був в першу чергу Ес Бе У на чолі з бойовим офіцером паном Малюком, який розуміє, що таке, що таке, коли у тебе ворог є за спиною і що треба робити. От там проявили воду, почали саджати е, московських попів, так, і зачищати церкву. Е, В даному випадку цей крок дозволить позбавити депутатства тих людей, там Медведчук, Кузьмін, тому що якщо немає громадянства, це означає, що і позбавляється депутатства.
Угу.
В чому, в чому
Пане Тарасе, тут можна я докину запитання? От коли ви кажете про е, суспільний запит, то мені здається, суспільний запит на справедливість, суспільний запит на юридичне рішення, на суд, на висновок, на покарання, він вищий, ніж, ну, тобто позбавлення влади чи витіснення із влади. Це тільки частина цього суспільного запиту. Якщо конкретні люди вже є не громадянами України, то виходить, і українське законодавство на них не може бути вповні поширене. Чи я помиляюся?
не, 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 не так, так. Якщо вони здійснювали злочин, коли вони були громадянами України, то це означає, що все рівно можна порушувати кримінальні справи.
Угу.
Ніхто тут нічого не заважає робити, тому що це було в період, коли вони були громадянами України. Так? Тому я не вважаю, що тут вони одразу ж уникають відповідальності. Де, ну, деякі, звичайно, що тікають з країни, це ніхто не заперечує, але е, якщо людина без громадянства або е, з іншим громадянством на території України здійснює злочин, вона теж підпадає, вона теж може бути засуджена. Так? Тому тут я б не говорив так. Що стосується самої схеми позбавлення громадянства, особливо якщо людина мала його від народження, не набуття, не народження, тому що нас часто плутають історію, наприклад, з паном Саакашвілі, коли він набував громадянство, пам'ятаєте, там за часів минулої влади, коли він набував громадянство, там була причина в тому, що там були не, некоректно оформлені документи, навіть пан Саакашвілі не особисто підписував.
Угу.
Так, там була юридична, конкретно юридична схема, юридична зачіпка в даному випадку.
Угу.
Що стосується громадян, які набули право від народження, так, воно має дещо таку, е, таку, знаєте, плаваючу юридичну обґрунтування, тому що в дійсності, якщо читати нашу Конституцію, позбавляти громадянства неможливо. Неможливо. Але тут, знаєте, тут є...
Пане Тарасе, ну власне, от я пам'ятаю цю норму, тому і рішення викликає, ну, викликає запитання.
Дивіться, дивіться, дивіться. Ну, ми повинні, тут є, ну, ми повинні розуміти одне, що будь-яких представників країни-окупанта в, в нашій владі не повинно бути, тому що вони часто користуються юридичними зачіпками, щоб залишатися при владі.
Угу. Угу.
Тут юридична, юридична зачіпка і казус полягає в тому, що зараз, ну, фактично, позбав... якщо ми зараз позбавимо всіх депутатів, діючих депутатів, які пройшли по списку О П З Ж їхнього статусу, то це не означає, що фракція зникає.
Угу.
Вони фактично там зсуваються по списку. Ті, хто були в списку до цього, вони просто стають депутатами. Так? І тут ще одна є казус.
Так фракції ж уже заборонили. От і виходить, що у нас, ну знаєте, от сухий залишок цієї історії поки що, мабуть, ви зараз назвете мені аргументи і юридичні, і політичні, чому так, але поки що у висновку виходить, що позбавити громадянства насправді легше, ніж позбавити статусу депутата.
Ну, ну, якщо обирати, обирати в даному випадку, обирати між гіршим і Ще гіршим. Ну, в даному випадку я вважаю, що можна позбавляти громадянства всіх, всіх і кандидатів в депутати, від які від О П З Ж, і на місцевих рівнях в тому числі.
Угу.
А, тому що, ну, це відверті колаборанти, давайте будемо відверті.
Угу.
І тоді ми вирішимо питання наявності не тільки цих депутатів, не тільки, ну, звичайно, схема така, ну, дуже юридично чиста, але у нас зараз іде війна, і ми повинні розуміти, що цих людей на місцевому рівні...
Угу.
У нас же ж є ж місцеві депутати, про це теж слід забувати. Є ще партія Шарія, про яку теж часто забувають.
Угу.
Якщо подивитися, хто став колаборантом на тимчасово окупованих територіях, це в першу чергу ось ці партії, ну, в більшості своїх випадках. Тому тут е, питання, або ми починаємо гратися в юридично чисті норми, так, що буде викликати обурення суспільства, тому що гине цвіт нації зараз у нас на полях на війни, або ми вирішуємо це питання так, юридично може бути, воно не виглядає дуже правильним або гладким, але ми вирішуємо питання, що влада у нас буде зачищена.
Угу.
Ну, подивимось, тому що в Верховній Раді ж зареєстровано декілька законопроєктів щодо заборони, до речі, і по, по, по е, церкві Московського патріархату, і О П З Ж. Подивимось, що все ж таки буде винесено, тому що запит є, суспільство вимагає, щоб цих людей не було в Верховній Раді і так далі.
Угу.
Ну, пам'ятаєте, до речі, історію з переобранням Національний олімпійський комітет, так?
Так.
Коли там знову були переобрані ті люди, які там знаходились по двадцять, по тридцять років, ну все ж таки під тиском суспільства, і в тому числі кроки тих людей, які не захотіли бути разом з тими людьми, яких не безпідставно підозрюють, що вони є п'ятою колоною Москви в нашій державі, ну, все ж таки дотиснули, дотиснули.
Угу.
Тут, ну, вибачте, будь ласка, таке, я, я прихильник все ж таки, щоб цих людей просто не було у владі.
Угу. А, пане Тарасе, а що далі буде відбуватися? В принципі, яка перспектива от щодо них? Я ж розумію, що це тільки один із пунктів довгого шляху, і що до них мають бути, власне, в перспективі якісь рішення судові. Мабуть, С Б У ж проводило розслідування, проводить. А, і от цікаво, що заяви звучать із російського боку. Пєсков, мовляв, заявив, що йому нічого сказати з приводу наявності російського громадянства у Медведчука і можливого отримання в майбутньому. Ну, от немає у кремлівського речника такої інформації.
Ні, ну це право Росії там розкривати, не розкривати, це право будь-якої держави говорити, чиї громадяни, чи не чиї громадяни. Це просто відно, безвідносно до того, що вони є окупантами і воюють проти України. Тут питання в наступному, чи є механізми, наприклад, засудити цих людей? Так, є, у нас є заочне громадян, заочне засудження, заочний процес, от як по Януковичу було. Ну, Янукович десь там перебував, перебуває в Російській Федерації, так, але заочне засудження його в Україні відбувалося. Так це стосується всіх інших, я думаю, що е, ну, ну, ми, ми повинні розуміти, що, що зараз більш небезпечно. На, наявність тих людей е, у владі, які мають вплив, деякі, до речі, мають доступ до державної таємниці, не будемо забувати.
Це вражає. Як таке може відбуватися досі?
Так, ну,
Це залишається питання відкритим.
а якщо вони депутати, а якщо вони є депутати, так, вони мають доступ до державної таємниці, можуть, наприклад, відвідувати закриті засідання а, різних комітетів, наприклад, бути присутні, якщо буде закрите засідання, де будуть обговорювати державні таємниці, вони можуть там бути присутні.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут питання наступне.
А скажіть, пане Тарасе, а ще один нюанс.
А, а,
От депутатська недоторканність. Пам'ятаємо, що це дуже важливий такий політичний етап, відмова від неї, зняття і спрощення процедури зняття, ухвалення такого рішення Верховною Радою. От коли знімає, висловлюється підозра, знімається недоторканність, то доступ до держтаємниці все одно зберігається? Ну, тобто Медведчук десь там, сидячи в Росії, може теоретично за якимись закритими лініями мати доступ до держтаємниці української?
ну, це... Ні, ні, там особисто повинен бути. Ну, я думаю, там доступ до державної таємниці надає ес бе у. Там є спеціальна процедура, і не всі, не всі депутати, не всі депутати у нас на, в парламенті мають доступ до державної таємниці.
Угу.
Це окрема процедура, за це, це юрисдикція ес бе у.
Угу.
Тобто вони за цим відслідковують. До речі, зараз законопроект там ще буде щодо якраз розширення діяльності ес бе у по контр... контррозвідувальної діяльності, ну, теж в парламенті повинен бути ухваленим, і це дасть, дасть можливість ес бе у більш ефективно працювати на території України, ну і поза її межами. Тому в даному випадку, в даному випадку ми повинні визначатися. Там, да, у нас зараз іде війна, так?
Угу.
Так можна йти по юридично вивіреній процедурі, але ми не приберемо цих людей з влади, так, які можуть нанести величезну шкоду нашій ще державі, і ще дуже багато. Тому що, ну дивіться, порушення кримінальної справи, розслідування, а у них купа є адвокатів, так, а це якщо, наприклад, да, якщо, наприклад, слідчий веде там, наприклад, декілька слідчих займається е, справи проти них виходить група з десяти адвокатів, я вам скажу, вони їх просто будуть різними способами, користуючи кримінально-процесуальним, да, затягувати справу.
Отак. Затягувати справи, так, як ми це бачили вже дуже багато разів.
І тут питання, а вони ж будуть при владі, от, от в чому проблема.
Угу, угу,
А так, в даному випадку, можна ж спочатку їх прибрати з влади, так, я говорю, я не, не говорю, що це юридично чиста схема, ніхто це не говорить, е, але в даному випадку ми отримаємо результати, їх не буде.
угу. Але юридично можлива і забезпечує бажаний результат.
А там, а там далі ми вже там можна, можна, отам можна роками вести е, справу згідно з кримінально-процесуальним кодексом, але врешті-решт все ж таки дотиснути, щоб вони е, сиділи там, ну сиділи або принаймні були засуджені, бо можна ж в розшук подати міждержавний, щоб вони, якщо йшли до Росії, то е, там у себе і проводили канікули на Колимі.
Угу. А вже ж. Угу. Пане Тарасе, і ще одна сторінка, цього разу міжнародна. Звернемо увагу на Туреччину і на її політичні а, пропозиції чи позиції щодо України. Туреччина підтримує українську формулу миру. Анкара сприятиме реалізації ініціативи, яку запропонував президент Зеленський на саміті групи двадцяти. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу. За його словами, країна докладає всіх зусиль для вирішення війни в Україні, а турецький президент Реджеп Таїп Ердоган від початку прагне досягти як припинення вогню, так і тривалого миру. Чавушоглу зазначив, Анкара нібито також вбачає готовність Росії до переговорного процесу. Пане Тарасе, поясніть, будь ласка, що за двоїста позиція? От через кому згадувати в одному реченні, ну, нас, українців, це тригерить, от просто звичайних громадян. Коли кажуть, так, ми прихильники української формули миру, але і Росія прагне переговорного процесу, і в цьому якось звучить ніби натяк, ну, ну поговоріть же ж з Росією, давайте ж уже ж говорити.
Ну, дивіться, давайте чітко розуміти одну просту річ. Е, міністр, це міністр закордонних справ Туреччини, Ердоган президент Туреччини, так?
Угу.
І вони захищають інтереси власної країни. Вони хочуть витиснути з, е, з війни Росії проти України максимальні дивіденди саме для себе.
Угу.
Вони не наймалися, не наймалися захищати наші інтереси. Туреччина, Туреччина, давайте будемо відвертим, з самого початку значно більше допомагала у військовому плані Україні. От байрактари, як бойові безпілотники, з'явились в Україні не значно раніше до початку війни, так, ще раз підкреслю, значно раніше після початку війни.
Угу.
А ударних, а зверніть увагу, у нас ударних безпілотників майже ніхто не постачає, ну, досить рідко з західних країн. У нас або набої, або там гармати і так далі. А от ударні безпілотники, Там велике питання, тому що от американці там говорили, будемо постачати, потім не будемо постачати. Ми поки що їх так масово не бачимо. Це раз. Туреччина після початку агресії перекрила Босфор для заходу російських суден, так, ну, військових кораблів.
Угу.
Це, е, я читав, є така доктрина Монтре, яка підписана була ще тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, яка визначала, визначає е, правило проходження е, суден через Босфор, так? Так ось, е, я вам скажу, це суто політична була воля Ердогана, тому що він не був зобов'язаний перекривати, е, перекривати прохід е, військових суден через Босфор. Чому? Тому що в доктрині Монтре там є визначено, коли можна пропускати, і там є такий термін, коли йде війна. Тобто чітко визначено, що війна, або там Туреччина бере участь у війні, або не бере участь у війні і так далі.
Угу.
А Росія ж не оголосила війну. І тому, якби, якщо виходити з букви закону і чіткого слідування доктрини Монтре, Туреччина могла і не зупиняти кораблі. Так? Ну, війни ж немає офіційно.
Угу. Формальна зачіпка у неї була, якби Туреччина пристала більше на російську юридичну позицію.
Да, да, да. Да, тому давайте, да, давайте чітко розуміти, що Туреччина допомогла, щоб ще декілька кораблів не зайшли в Чорне море, вони зараз в Середземному морі, які є носіями калібрів.
Угу.
По-моєму, там ще один корабель класу, який потопили, класу «Москва», теж знаходиться в Середземному морі.
Угу.
І тому Туреччина вже зробила крок. Більш того, Туреччина вже фактично прийняла е, Одесу і Одеську область в НАТО, коли вони фактично заявили, що вони беруть під охорону ці зернові, е, зернові суда, які йдуть, так?
Зерновий коридор.
Ми бачили, що як Росія не може нічого зробити. Як, знаєте, пам'ятаєте, як формулювання було е, Україна, ООН та Туреччина повідомили Росії, що зернова угода продовжується. Тобто вони не змогли її зірвати, і фактично Туреччина вже надає.
Угу.
Ну, плюс вони надають зброю, вони надають свої ер ес зе о, є турецьке ер ес зе о на території України, надають бронетехніку, так?
Угу.
Далі. Що стосується російської частини, так, вони витискають з Росії все, що завгодно. Це правда. Вони і знижки вимагають, Росія віддала за газ, так, і за нафту. Фактично Росія за власний рахунок будує атомну електростанцію на території Туреччини. Росія була змушена віддати Туреччині Лівію, е- Сирію фактично, витис, витисняє її з Південного Кавказу. Це правда. В обмін на що?
В обмін на що? В обмін на те, що Ердоган чесно е, обіцяв Путіну подзвонити Зеленському і поумовляти його піти на, на якісь е, ці, на якісь поступки.
Угу.
Там, да? Це абонемент оплачений. Так? Тому в даному випадку
Але оплачений факт дзвінка чи оплачені поступки? Тому що, знаєте, із картини, яку ми бачимо, Тарасе, може скластися враження, що у Туреччини, а, ну, загалом в лінії її стратегічних інтересів є, ну, не поразка Росії, скажімо так.
ні, ну я думаю, Ердоган, я, я,
Тобто, бодай не тотальна.
ну дивіться, ну дивіться, Туреччина в, в дійсності тут в питанні не поразки Росії, а так Туреччина і так, і так виграє там, да? Так а що, а що їм з цього? Там Росія послаблена, знаходиться під санкціями.
Тому і питання, якщо Туреччина все одно виграє, навіщо весь час реферанси про перемовини?
А тому що Туреччина хоче бути регіональним гравцем, вона mm-hmm. хоче показувати, вона ж це ж гра і в рамках НАТО, і показувати Сполученим Штатам Америки, наскільки ми тут потрібні в цьому регіоні, так? А давайте ще зніміть з нас санкції е, по постачанню деяких е, озброєнь. Туреччина ж, до речі, ж не оплати, не, не дали можливості купити еф тридцять п'ять, якщо не помиляюся, незважаючи на те, що вони, до, до речі, заплатили за нього. Вони ж там оплачували цю програму, так? Ось, і, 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 до, і, до речі, на них наклали санкції саме через стосунки з Росією, коли вони закупили ес чотириста. Це було ще декілька років тому. Це, до речі, одна з причин, чому Туреччина так різко захотіла з Україною співпрацювати в галузі будівництва безпілотників. Їм потрібні двигуни Мотор Січі, тому що їм просто їх не постачають з Канади та з інших країн.
Угу.
Да? Тобто ми повинні знов тут, ми, ми повинні розуміти, Туреччина, Туреччина захищає власний інтерес, так? В, і Ердоган не президент України, так? І він нам нічого не винен. От, ну серйозно, нічого не винен. У нього, якщо ви закінчуєте війну так, тобто це, ну, це ваш вибір. Ну, він помов, поумовляє, зробить якісь там рефера, е, е, реверанси там, да.
Угу.
І ви повинні ще розуміти, що Ердоган все ж таки цікавий для Заходу, в тому числі посередник, тому що це ледь не єдина людина пристойна, яка ще зустрічається з Путіним.
Угу.
А канал вони все рівно хочуть зберігати. Так, у Ердогана власний інтерес, у нього власна концепція тюркського світу е- на території Росії. До речі, на території України теж, якщо відкрити карту, е- то можна побачити, що вони розглядають тюркський світ, це у них Крим і Бесарабія, там, де живуть гагаузи.
Угу.
Е- Так що Туреччина переслідує власні інтереси. Вона, знов-таки, вона і так багато чого в дійсності для України зробила, давайте теж будемо відверті, але хоче бути газовим хабом Європи, змушує Путіна переорієнтовувати переорієнтовувати газові потоки через свою територію. Зараз він намагається отримати, стати газовим хабом для країн Прикаспійського регіону, це Туркменії, Туркменістану та Казахстану, щоб вони експортували газ, в тому числі через Туреччину.
Угу.
Це, до речі, страшний сон Газпрому, тому що Газпром ніколи не хотів, щоб туркменський газ з'являвся в Європі. А так він може з'явитися, бо газогін можуть побудувати через по дну Каспійського моря, через Азербайджан і Туреччину, і далі на Європу або через Грузію.
Угу.
Тому тут гра йде на декількох шахівницях, і тут вчитися треба в дійсності у Ердогана, як він е, е, працює. Але знов-таки,
Ну і, мабуть, вчитися і пригадувати ці давні такі дипломатичні максими, так, що немає вічних друзів і ворогів, є вічні національні інтереси, і нам треба пам'ятати про свої національні інтереси, і що би нам навіть друзі не говорили і не радили, якщо вони говорять, наприклад, про перемовини з Російською Федерацією, то у нас має бути на цей, на це питання власний погляд.
так, Україна, Україна, так, це не означає, це не означає, це не означає, що слухати треба. Тобто Україна повинна брати, розуміючи, що ми знаходимося, Україна фактично фронтір Європи, розуміти, що у нас політика і економіка, і все, що з цим пов'язано, більше повинно схоже бути на Ізраїль, так?
Угу.
Або на Туреччину. Тобто з таким же ролью, великою ролью армії, з такою ж розвинутим В П К і так далі. Туреччині багато чого слід повчитися і в промисловій, до речі, політиці, якщо уважно подивитися, так?
Тарасе, ну, от я тільки можна наостанок зазначу, хочеться ще далі на схід піти до Китаю, але про Туреччину завершуючи, одне, в чому не хочеться вчитися у Туреччини, це у способі управління.
І
От такого е, авторитаризму все ж таки, який у Туреччині теж є довго, серйозно, при владі, один президент, вибори відбуваються, але ми розуміємо, що методи достатньо, достатньо жорсткі і, і серйозні. І у Заходу теж оцінки.
Ні, ну, я, я цього, я цього не заперечую. Це, це питання турецького народу, так, знову таки, так. Е, там є вибори все ж таки, а не диктатура, як і, і є шанси, що Ердоган може програти вибори. Давайте теж будемо відверті. Так що так, е, е, говорити, що там повністю диктатура, так, авторитарний режим, ніхто не заперечує. Я, і, і це, це, до речі, це, до речі, Європа так зробила, тому що Європа, коли морочила голову Ердогану, що вступом в Є С, одна з їх вимог була: давайте скоротимо вплив армії на, на суспільство і на суспільні процеси.
Угу.
Армія в Туреччині з часів Кемаля Ататюрка завжди була таким світським, світським інститутом, який якраз і був врівноважував, врівноважений.
Угу. Ну, своєрідним гарантом, важелем урівноваженням.
А як ви їх розтоптали, в тому числі за допомогою Європи, так Ердогану немає противаги зараз в країні. Ну, так що так.
Та, ну, так, так, свої історичні уроки є всюди, але ось а, саме такий спосіб управління, мабуть, Те, що Україні не дуже би підходило, і ось це, мабуть, цього вчитися, певно, не слід.
Ні, я не говорю, що спосіб управління. Я говорю, що слід захищати, тобто повинно бути розуміння у еліт власних інтересів.
Так, так, так.
Теж менше слухати, що тобі говорять, тому що багато можуть говорити те, що в дійсності не відповідає дійсності. Знаєте, це якось голова, легендарний голова спочатку Генерального штабу, а потім е, е, міністр оборони Моше, Моше Даян, Моше Даян якось сказав: дайте нам гроші, дайте нам зброю, а свої поради залиште при собі.
Тарасе, п'ятнадцять секунд на завершення цієї думки і далі у Китай. Чудово, спасибі вам. А далі у Китай. Ну тут уже е, спосіб управління тільки один. А, і ця країна, звісно, слухає багатьох, але робить саме те, що вона вважає за необхідне. Китай хоче віддалитися від слабкої Росії і поліпшити відносини із Заходом. Основну увагу приділятимуть зв'язку, зв'язками з Європою, пише Financial Times. Пекін тепер розуміє ймовірність того, що Росії не вдасться здолати Україну та вийде із конфлікту другорядною державою, вважають аналітики. Крім того, попри всі публічні заяви про двосторонню дружбу, у приватних бесідах китайські чиновники висловлюють недовіру до самого диктатора Путіна. Китайські дипломати стверджували, що Пекін не знав про намір Москви почати повномасштабне вторгнення. Головна ідея Китаю полягає в тому, щоб спробувати переконати європейських колег у тому, що він готовий використовувати тісні відносини із Москвою, щоб утримати Путіна від застосування ядерної зброї. Ще одним аспектом стратегії Пекіна є позиціонування себе не тільки як потенційного миротворця, але й як сторону, готову взяти участь у будь-яких післявоєнних зусиллях із відновлення України. Дуже коротко, буквально дві хвилини, але як ви оцінюєте ось цю інформацію? Так, вражає. Китай не знав, заявляють принаймні, так що Росія е, має нападати на Україну. Ну, бачу, усміхаєтеся, недовірливо. Не вірите китайцям, які кажуть, що ні-ні-ні, ні-ні-ні, ми тут...
Я Да ладно, да ладно.
Ми тут не при чому, ми нічого не знали.
<laughs>
Але що буде далі? От зараз нова сторінка гри. Від Росії ніби хочуть трошки відбудуватися, більше із Європою, а це, читай, противага Америці, так? Давайте ми тут поспівпрацюємо, а там у нас трішки напружені взаємини. А як нам бути в цьому?
Е, ну, слідувати власним інтересам, слідувати власним інтересам і досить, дуже прагматично ставитись до світу, так? Тому що кожен навколо війни з Україною, тобто хоче витиснути власний інтерес. Україна теж повинна витискати власні інтереси, розуміти власні інтереси, так, і теж менше слухати, що, що від нас хочуть, як або в якомусь там... Ну, у нас, знаєте, у нас така дурнувата ще є звичка. Ми втікли, припинили слухати, що в Москві говорять, слава Богу, там ще з чотирнадцятого року, і зараз теж, теж вже ніхто не слухає. Але якісь думки другорядних західних політиків, які е, часто густо взагалі інтегрований з Москвою, у нас чомусь проходить на ура. Треба критично до всього ставитися і запитувати е, риторичне українське питання: і що? І що нам за це буде? Тоді у нас буде і з політикою більш-менш нормально, і розуміння власних економічних інтересів, і політичних інтересів, і розуміння того, що не все, що говориться, те, що даються поради, вони корисні для нас. Може, для тих країн, країн, звідки йдуть поради, вони, можливо, корисні, але не означає, що це для нас корисно.
Ну що ж, будемо стежити за китайською політикою і куди буде далекосхідний вітер надимати їхні вітрила, і що нам робити теж з цим. Дякую, Тарасе, за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.